Уцентріподій розпочинає роботу телеканал С Т В. Сьогодні п'ятсот п'ятдесят восьмий день великого вторгнення Росії і далі поговоримо про головні новини ранку. Сьогодні вночі Російська Федерація завдала чергового авіаційного удару по Україні, застосувавши іранські ударні дрони «Шахед сто тридцять шість» і сто тридцять один. Зокрема, під прицілом була Одещина. У двох громадах зруйновані склади та будівлі підприємств. Попередньо без постраждалих, повідомив керівник ОВА Кіпер. А на Дніпропетровщині внаслідок атаки дронів є влучання в об'єкт інфраструктури, повідомив керівник ОВА Лисак. Сили П П О загалом знищили двадцять три з тридцяти двох безпілотників, якими Р Ф атакувала Одещину та Дніпропетровщину, повідомили в повітряних силах. Сили ж оборони на Бахмутському напрямку за час наступу звільнили сорок сім квадратних кілометрів території. Протягом минулого тижня три квадратних кілометри. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. І далі слухаємо про втрати окупантів у війні проти України.
За добу, що минула, українські захисники ліквідували ще чотириста шістдесят російських загарбників. Зменшилася кількість ворожої техніки. Наші воїни знищили російський катер типу К С сімсот один «Тунець». За інформацією Військово-морських сил Збройних сил України, ворог поніс втрати у кількості шести ліквідованих та двох поранених окупантів. Крім того, Сили оборони України знищили двадцять дев'ять артилерійських систем росіян, чотирнадцять бойових броньованих машин, тридцять сім ворожих Б П Л А оперативно-тактичного рівня, чотири танки та сорок сім одиниць автомобільної техніки. Загальні втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на четверте вересня, такі. Українські воїни ліквідували більше як двісті шістдесят п'ять тисяч сто двадцять окупантів. Російська армія втратила чотири тисячі чотириста вісімдесят танків та вісім тисяч шістсот шістдесят три бойові броньовані машини. Наші оборонці відмінусували п'ять тисяч шістсот одинадцять артилерійських систем загарбників. На сімсот сорок одну одиницю стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу п'ятсот три засоби протиповітряної оборони ворога. Приземлили триста п'ятнадцять літаків та триста шістнадцять гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на вісім тисяч сто сорок дев'ять одиниць. Російська армія втратила дев'ятнадцять кораблів та катерів. Сили оборони України знищили чотири тисячі чотириста вісімдесят один безпілотний літальний апарат ворога та збили тисячу чотириста сорок сім крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості вісімсот сорок сім одиниць.
Дані уточнюються, приєднуйтесь до Збройних сил України. Разом переможемо. Слава Україні!
Логістика на війні – це механізм, здавалося б, малопомітний, але надважливий. На ній тримається боєздатність армії. Щоб зрозуміти, як організоване логістичне забезпечення, знімальна група військового телебачення завітала до шістдесят третьої бригади Зе Ес У. Отож, чи всього вдосталь там, дивимось.
Ну, корейка, стейки, відбивнушки бомбезні.
Кухар Микола показує набиті курятиною та свининою холодильники. Тут просто неба поблизу передової кухарі готують смачну та поживну їжу для бійців. Щотижня складають нове меню. На свята намагаються порадувати підрозділи смачненьким.
Якщо є якесь свято, стараємося приготувати щось краще. Ну, скажімо, ну, той самий шашлик, котлети, відбивні, це в нас, ну, понятно, люблять всі. Не завжди то виходить зробити, скажімо так, бо маємо багато роботи, відповідаємо там ще за продукцію, ділимо там на інші підрозділи.
Ми до хлопців завітали якраз перед обідом. Побачили вже готові страви, які через декілька хвилин опинилися на роздачі. Вона тут стандартна, у порядку черги. Кожен підходить, йому насипають та запрошують до столу.
Приходять військові, то тарілочки на перше, на друге, ложки, стаканчики, сочок. Так ми на обід соку не, не робимо чаю, тому що жарко. Підходять, беруть перше, каже, пів порції, цілу порцію. Підходять, беруть друге. Тут салатик.
Черга не дуже велика. Вирішуємо також скуштувати, чим частують наших воїнів.
Сьогодні на обід у бійців шістдесят третьої бригади зелений борщ, який можна щедро приправити сметаною. І, як кажуть наші хлопці, смакує він як в дитинстві.
Окрім борщу, на обід ще гречана каша з м'ясом та салат. На вечерю кухарі планують овочеве рагу. Військові забезпечені продуктами належно. Щотижня на кожного воїна привозять газовану воду для пиття та негазовану для приготування їжі. Окрім звичайних продуктів, кухарі на складі отримують оливки на солянку, солодкі пасти і навіть сезонний виноград.
Оливки, це переважно. Так. Тут маємо соки. Соки є різних видів, скажімо. Є мультифрукт, є яблучний, грейпфрут приїжджає, апельсиновий. Скажімо так, біди, біди, біди нема. Я скажу більше, що є люди, які кажуть, що вдома так не готують і не годують.
Професія кухаря на війні тилова, тому мало хто надає їй великого значення. Проте тричі на день приготувати страви для великої кількості людей – то титанічна праця. І саме завдяки вмілій роботі кухарів у підрозділах наші воїни нагодовані та ситі, тому мають силу виконувати поставлені бойові завдання.
Вчора зранку ветеран АТО із Житомира Олександр Швецов разом із чотирма побратимами вирушили у піший похід Карпатами, щоб зібрати десять мільйонів гривень для військових. Про це Олександр Швецов написав на своїй сторінці у мережі Facebook.
Гроші збиратимуть для своїх побратимів з тридцятої бригади, дев'яносто п'ятої, першої танкової військової частини вісімнадцять п'ятнадцять, Луганського та Краматорського прикордонних загонів, пише Олександр Швецов. Усі п'ятеро учасників походу, а це Олександр Швецов, Євген Смага, Олексій Бурлаков, Анатолій Кірда, Денис Шеренговський – це ветерани війни із Росією, які втратили кінцівки. Вони отримали поранення, обороняючи Харківщину, Чернігівщину, Луганщину та Донеччину у різні роки російсько-української війни. Написав на своїй сторінці у мережі Facebook волонтер Сергій Притула, який співпрацює у цьому проєкті із військовими ветеранами. Зранку третього вересня Олександр Швецов оприлюднив у Facebook відео, де ветерани у підніжжя Карпатських гір та вирушають у похід. Учасники додатково несуть у своїх наплічниках мішки із десятикілограмовими мішками. І за кожен зібраний мільйон скидатимуть по кілограму. Гроші збиратимуть на спеціальні рахунки, які вказані на сторінці Олександра Швецова. Далі цитата. «Наша мета – зібрати кошти та довести, що попри поранення життя продовжується і ми не втомилися боротися та допомагати побратимам», написав Олександр Швецов і додав, що на зібрані кошти благодійний фонд Сергія Притули закупить та доставить обладнання за запитом п'яти підрозділів. І от коли одні історії надихають, інші відверто починають злити. На Житомирщині ес бе у повідомили про підозру клірику Української православної церкви Московського патріархату, який роздавав вірянам кремлівські агітки. Мова йде про настоятеля церкви Овруцько-Коростенської єпархії Московського патріархату, який розпалював релігійну ненависть. За даними слідства, клірик масово поширював прокремлівські листівки і брошури серед священників та прихожан релігійної громади Житомирщини. Деталі розповіла нам речниця ес бе у Житомирської області Ірина Мартинюк.
У ворожих агітках їхні автори зображали війну в Україні як внутрішній громадянський конфлікт і заперечували збройну агресію Російської Федерації проти України. Крім того, тексти друкованої продукції ображали релігійні почуття українців, принижували погляди вірян інших конфесій та формували ворожі настрої до них. Встановлено, що клірик розповсюджував ворожу наочність за вказівкою свого митрополита, якому ес бе у вже повідомила про підозру у злочинах проти України. Співробітники Служби безпеки виявили проросійські агітаційні матеріали під час безпекових заходів навесні дві тисячі двадцять другого року та обшуків на території місцевої єпархії у червні цього року. Проведені експертизи підтвердили, що вилучена продукція містить провокативні висловлювання щодо священників, вірян та прибічників інших конфесій. Також зміст деяких листівок популяризував кремлівський погляд на історію української державності.
На підставі зібраних доказів настоятелю храму повідомлено про підозру в умисних діях, спрямованих на розпалювання національної та релігійної ворожнечі, приниження національної честі, гідності та образу почуттів громадян у зв'язку з їхніми релігійними переконаннями, вчинених службовою особою та за попередньою змовою групою осіб. Вкотре наголошуємо, що у своїй діяльності Служба безпеки дотримується принципу неупередженості до діяльності будь-якої релігійної конфесії та з повагою ставиться до визначеного Конституцією України права кожного громадянина на свободу світогляду і віросповідання.
І станом на перше вересня жителі Житомирщини подали тридцять одну заяву на отримання компенсації за зруйноване внаслідок російського вторгнення житло. Про це повідомила під час брифінгу перша заступниця начальника Житомирської О В А Наталія Остапченко. За словами пані Наталії, найбільше заяв надійшло від жителів обласного центру та Житомирської громади, зокрема. Отож, вісімнадцять заяв – це Житомирська територіальна громада, п'ять заяв – Малинська громада, три заяви – Народицька громада, три заяви – це Овруцька громада, одна заява – Брусилівська громада і одна заява від Станишівської громади. І далі цитата. Із першого серпня двадцять третього року стартував новий етап програми «Є відновлення», і українці тепер мають можливість отримати компенсацію за зруйноване житло та придбати нову домівку у забудовника чи на вторинному ринку, сказала Наталія Остапченко. У Житомирській області пролунали перші дзвоники для одинадцяти тисяч першокласників. Загалом же за парти сіли сто тридцять п'ять тисяч учнів. І сьогодні ми побували на ще одній шкільній лінійці, особливість якої – вшанування Героїв України.
Вітаємо наших першокласників. Так, а де наша Лідія? Аня, Олександр, вітаємо першокласників.
Понеділок, четверте вересня, і саме сьогодні для багатьох школярів цей день став початком нового навчального року. Так, наприклад, один з християнських ліцеїв Житомира розпочав тиждень зі святкових урочистостей для першачків, але зі своїми особливостями. Тут не було гучної музики, веселих пісень і танців, але був гімн України, який співали всі в один голос, та була хвилина мовчання за загиблими захисниками. Директорка ліцею нам розповіла, що вони у роботі з дітьми багато уваги приділяють формуванню цінностей, любові до своєї батьківщини та вдячності воїнам за сьогоднішнє українське небо над нами.
Молимось багато про наших З С У, про е, пам'ятаємо, цінуємо і дякуємо тих, хто е, віддяч, е, На жаль, немає посеред нас, віддав своє життя за нас, за щасливе сьогодні. Ну, так само більше хочеться, щоб патріотизм був, більше хочеться цін, ну, така цінність життя, цінність часу, повага один до одного. Мені здається, що воно було, але тут таке просто має бути акцент, що, знаєте, має бути багато любові, бо всі війни починаються від недостатку любові. І тут дуже важливо ще більше любові проявляти один до одного, допомагати єднатися. Це, мені здається, так підсилилось у нас. А навчання – це основне так само, це обов'язково якість навчання, тому що ми маємо перемогти розумом, маємо перемогти культурою, освітою, любов'ю.
Ще одна особливість ліцею – це гасло, з яким проживають рік школярі. Минулого року це була перемога, а цього – мрія.
Хочемо, щоб діти проживали цей рік, формували в собі характер, волю, свої на таких християнських цінностях. І тому ми взяли, минулого року в нас була тема «Перемога». Це, ну, якби дуже природньо, що ми зараз в цей період війни дуже прагнемо, ну найбільше ми прагнемо перемоги. Наступне після перемоги має бути мрія. Ну, мрія про перемогу – це дуже тісні такі поняття. І тому ми хочемо дійсно, щоб діти осмислили, так собі проаналізували, почули такі внутрішні покликання, яку мрію Бог має для кожного з нас.
Після урочистої частини у дітей перед початком занять була вільна година, яку вони присвятили знайомству з новенькими та можливістю поділитися враженнями про літо серед однолітків. Нам вони розповіли і про свої мрії.
Моя мрія, щоб ну, все, ми з класом були дружні, щоб все було добре в нас, щоб ми не сварилися, щоб ми всі спілкувалися, щоб ну, все було добре, щоб ми один одного підтримували і у нас був один цілий клас.
І ще тут класно тим, що ми з вчителями дружні і весь час у нас з ними все добре і у нас нема з ними конфліктів, що вчителі нам як друзі.
Разом з тим, не менш важливою складовою навчального року є освітні виклики, з якими зіштовхнулися викладачі всієї України, зауважує капелан ліцею отець Міхаїл Воцял. Особливо це помітно цьогоріч, коли діти масово почали повертатися до навчання офлайн.
Також в нашій школі бачимо рост кількості учнів около двадцяти п'яти процентів. Це, звичайно, також виклик. Це виклик для шкіл, щоб надпрацювати ці освітні втрати, які діти мали за цей час навчання онлайн.
Щоб зробити, зрівнити їх рівень разом з тими дітьми, які постійно вчилися в школі. Цей рік також несе виклики, про які знаємо. В нашій школі стараємося робити акцент на е, безпечність. В школі працює укриття, і це укриття, в якому уроки можуть продовжуватися. Діти сходять вниз разом з книжками, з підручниками, і математика, фізика, географія там продовжуються, щоб не втратити цінного часу.
Перший повноцінний день нового навчального року і одразу з тривогою. У Житомирі перевіряють інформацію про мінування усіх шкіл міста. Повідомлення про це поліція отримала від чергового Служби безпеки України. Про це розповіла речниця Головного управління Нацполіції в Житомирській області Вікторія Дубовик. За її словами, до поліції повідомлення про мінування надійшло за двадцять хвилин до опівдні. опівдня. Повідомлення про мінування усіх шкіл Житомира надійшло на електронну адресу ес бе у. Як завжди в таких ситуаціях поліція відпрацьовуватиме за визначеним алгоритмом дій. Житомир не перший сьогодні зранку вже було повідомлення про те, що нібито заміновані всі школи в Києві. Про результати обстеження ми повідомимо пізніше, сказала Вікторія Дубовик. І нині школярі повернулися до навчального процесу, який згодом перервала вже повітряна тривога. На жаль, саме такі реалії життя сьогодні в українських дітей. На Житомирщині лісівники державного підприємства «Ліси України» майже завершили заготівлю кормів для диких тварин на зиму. Про це повідомляє прес-служба столичного лісового офісу на сторінці у мережі Facebook. Зокрема, в повідомленні йдеться, що лісівники заздалегідь готують корми та створюють спеціальні місця для підгодівлі. Так, із початку літа вже заготовили понад вісімдесят тисяч віників із гілок дерев і чагарників, сімдесят шість тисяч кілограмів сіна, закупили сто п'ять тисяч кілограмів зернового корму для тварин. Окремо підготовлено майже п'ять і сім тисяч кілограмів кам'яної солі для заповнення солонців, які є важливою складовою раціону копитних. Далі цитата. Підгодівля диких тварин дозволить тваринам згодом привести навесні здорове молоде потомство, а також утримає їх від міграції, йдеться в повідомленні. І сьогодні рятувальники ліквідували пожежу у приватній оселі на двох господарів. Подія сталася у ес ем те Першотравнева Латковицької громади Коростенського району. За словами мешканців будинку, один з власників залишив сковорідку з олією на газовій плиті, через що і сталося займання. У другій половині оселі господарка з двома дітьми почула тріски та викликала рятувальників. До гасіння пожежі залучалося два відділення рятувальників та автомобіль одного з місцевих підприємств. Спільними зусиллями за дві години пожежу вдалося локалізувати.
Вогонь встиг знищити покрівлю оселі, пошкодив перекриття та речі домашнього вжитку. Не допущено подальшого поширення полум'я оселею та перекидання його на двірник та гараж. І вчора, третього вересня, близько двадцять третьої п'ятдесят на перехресті вулиць Івана Мазепи та Бориса Тена у Житомирі сталося Д Т П. Зіткнулися вантажний фургон і легковик. Водій вантажівки загинув. Про це розповіла речниця Головного управління Нацполіції у Житомирській області Вікторія Дубовик. За її словами, попередньо вантажний фургон «Мерседес», за кермом якого перебував сорокашестирічний житель Рівенщини, зіткнувся з легковиком «Форд» під керуванням тридцятирічного житомирянина. Затим вантажівка в'їхала в дерево. Далі цитата. У результаті Д Т П водій фургона загинув на місці події. Його пасажирка, шістдесятирічна жителька Рівенської області, а також водій автомобіля «Форд» з травмами ушпиталили до лікарні, повідомила Вікторія Дубовик. За її словами, слідчі встановлюють причини та обставини події у межах кримінального провадження і розпочато воно за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. І маємо ще одну перемогу. Житомирське Полісся у шостому турі української прем'єр-ліги перемогло Оболонь з рахунком два нуль. Матч двох новачків української прем'єр-ліги проходив другого вересня на полі центрального стадіону Житомира. Перед початком матчу Житомирське Полісся в турнірній таблиці чемпіонату України сезону двадцять три двадцять чотири посідало третє місце. У п'яти зіграних матчах команда набрала дев'ять очок. Київська Оболонь у таблиці У П Л розташувалася на дванадцятому місці. У неї було п'ять очок після п'яти матчів нинішньої кампанії. Відтак Полісся набирає дванадцять очок і виходить у друге місце у турнірній таблиці. Також на початку гри хвилиною мовчання команди вшанували пам'ять українських захисників, полеглих у боротьбі із російським агресором. І це все, що я встигаю розповісти сьогодні. Пам'ятайте, кому ми завдячуємо відносним та все ж спокоєм. Тож проживіть цей день з вдячністю для наших захисників. А нам бажаю спокійного та гарного завершення дня. Слава Україні! Героям слава! У вівторок, п'ятого вересня, максимальна температура вдень плюс двадцять три, вночі плюс дванадцять градусів, вологість повітря п'ятдесят відсотків, вітер південно-західний один і чотири метри за секунду. Завтра у Житомирі не буде жодної хмаринки на небі і опадів також не передбачається.